Всім привіт! Я Марія Піон, ви у мене на YouTube-каналі, і сьогоднішнє відео буде про три наші щоденні фактично звички, які відбирають енергію і дають фактично нам такий енергетичний канал для розтрати енергії впусту. І ці три речі робить абсолютно кожна людина. Але просто в якій мірі, в якій кількості ми це робимо за день, має значення і відображається одразу на нашому стані. Тож перше, що потрібно врахувати, перша звичка, від якої потрібно поступово позбуватися, це звичка пліткувати. Обговорювати одне й те саме, обговорювати з різними людьми одну й ту саму тему, обговорювати з близькою подругою певну ситуацію в деталях, взагалі так переварювати, перетравлювати кожну ситуацію через розмови і розповіді про цю ситуацію з іншими людьми. Адже плітки – це не тільки те, що ми чуємо від когось якусь потаємну інформацію або про когось обговорюємо. Це також і ми пліткуємо, створюючи інформацію про себе, розповідаючи деталі якихось подій за день іншій людині. І насправді ми створюємо дуже потужний енергетичний канал з тими людьми, які дуже часто з нами на зв'язку. І цей канал, він в постійному донорстві, тобто туди зливається енергія безкінечно. А фактично вона не приносить жодної ресурсності, вона не творча ця енергія, вона не створює, від неї не міняється ситуація, ми не отримуємо якогось результату після розмови, ми не радимося з людиною, а фактично обговорюємо, ніби переливаючи з пустого в порожнє. Ось, власне, відчуття спустошення і є основним признаком, що ви забагато переговорили про ситуацію. Ситуація, про яку багато проговорили, вона зазвичай не рухається з місця, зависає або, в принципі, не може бути змінена, тому що ця енергія переливалася дуже багато разів. Коли ми взаємодіємо з іншою людиною, ми завжди взаємодіємо на енергетичному фоні, окрім словесного, так? І через слова, через обговорення, через бурхливі емоції, які ми висловлюємо, обговорюючи певні ситуації за день, ми вступаємо в дуже тісний енергетичний зв'язок. І це є взаємообміном. Тобто, фактично, ситуацію, яка відбувається, ми міняємося з іншою людиною, ми їй даємо частину цієї енергії. І коли це якась негативна ситуація, то, звичайно, ми навіть можемо в певний момент, по кілька хвилин після розмови, відчувати полегшення, але далі буде така дофамінова яма, тобто падіння вниз, емоційний такий деструктивний стан. Але уявіть, це якщо негатив. А якщо ми позитивом поділилися, ми фактично віддали шматочок удачі, шматочок нашого везіння, шматочок нашої якоїсь ситуації приємної. Вона не дойде до завершення, вона не дозавершиться, вона не принесе потім далі плодотворних результатів, вона не примножиться, якщо ми цю енергію взяли і розсіяли на розмови, обговорення цієї ситуації впусту з іншими людьми.
Ну що ж, тепер йдемо до другої нашої звички щоденної. Але якщо у вас перша присутня і ви помічали за собою спустошення після таких довготривалих обговорювань однієї тої ж самої ситуації, навіть якщо це вам просто хтось зливає таку інформацію постійно, лиє в вуха, так? Навіть от сам вираз «лиє в вуха». Ну, тобто це впусту, розмови впусту. Якщо у вас є такі подружки, бо в мене є така подружка, яка постійно мені телефонує і хоче щось розповісти. Їй не потрібна моя порада, їй не потрібно нічого, їй не потрібен психолог в цей момент, їй потрібно просто вилити інформацію. Вона на такій звичці, але вона по факту людина, яка дуже мало створює в житті, тому що все розсіює. І часто в неї буває такий період невдач, деструктивних станів і депресій. У вас є такі знайомі? Або, може, у вас була колись така звичка? Чи ви навіть зараз її маєте і хочете її трошки вгамувати? Опишіть свій стан в коментарях. Іншим буде цікаво прочитати ваш досвід. А друга звичка – це, власне, звичка роздавати поради. Роздавати непрохані поради. І навіть прохані теж – це витік від вас енергії, енергії створення, тобто створюючої енергії. Коли ви вникаєте в чужу ситуацію, ви вже є активним учасником. Тобто ваша енергія вже взаємодіє з будь-якою проблемою, яка є у людини, якщо ця людина попросила у вас поради або не просила поради, але її розмова до вас, розповідь її ситуації викликає потребу ніби зарадити. І ви намагаєтесь конструктивно сформувати пораду для людини. Це витік вашої енергії, це включення вас в процес проблеми людини, і це має бути оправдано. Тобто, звичайно, стояти осторонь, коли ваша близька людина або хтось десь навіть не близький просить вас поради, треба просто розуміти, що вам десь треба буде поповнити цей ресурс енергії, який ви зараз затратите. І що ви активно приймаєте участь, ви вже енергетично приймаєте участь в цій ситуації. Доки вона не вирішиться, ваше донорство енергетичне буде постійно в цій ситуації. Коли вас попросили, попрохали, власне, про конкретну пораду в якійсь ситуації, звичайно, ми не завжди можемо відмовляти, і, можливо, не завжди і потрібно, але ми маємо усвідомлювати, що, видаючи пораду, зарадивши в ситуації людині, ми вже стали активним учасником, і тому, власне, такі задушевні розмови про проблеми завжди ведуть до того, що, окрім того, що ви переливаєте інформацію в процесі обговорення, людина може висвітлити вам свою проблематику, і тоді ви просто волі по неволі вже стаєте учасником цього процесу. Тобто там ще пролонгований процес затрати вашої енергії.
Знову ж таки, розумійте, що ви, коли ділитеся якоюсь ситуацією і просите поради в когось, ця людина, в якій би вона енергії, з якою вібрацією не була, теж є учасником вашої ситуації. Тобто це не завжди потрібно. Не завжди потрібно для вирішення ситуації, особливо якоїсь інтимної ситуації, не завжди потрібен приток іншої енергії, наприклад, деструктивної, наприклад, людини, яка перебуває в той момент в заздрості до ситуації, яка у вас склалась. Для когось ваша проблема може здаватися сміхотворною, для когось навіть викликає заздрість чиясь проблема. Тому якби впускати в цю проблему людину, теж треба розуміти, кого варто пускати, кого ні. Це не стосується кваліфікованих спеціалістів. Одразу скажу, що спеціалістам ви платите, а гроші – це теж енергія. Тому тут йде взаємообмін через грошові відносини. І питати поради в експерта, в спеціаліста, звертатися за порадою до кваліфікованого якоїсь людини, яка вам може допомогти, це нормально, бо у вас там є грошові відносини. І це якби зовсім інша історія. Саме тому я кажу, що до таро, до будь-яких езотериків, просто до якихось менторів не можна звертатися, прохаючи про пораду, тому що все рівно Всесвіт візьме з вас енергетичну оплату за цю дієву конструктивну пораду. І тут треба розуміти, що це і експерту не окей, якщо він безкоштовно роздав свою кваліфікацію, свій досвід, своє бачення, так і людині, яка отримала безкоштовну інформацію, пораду і якусь таку дієвий інструмент в рішенні своїх проблем, їй теж це деструктивно отримати це безкоштовно. Тому, взагалі, якщо хтось роздає вам поради, старайтеся, наприклад, якщо ви за чашечкою кави, вам подруга дала реально слушну пораду, і вам вона дійсно, ви розумієте, що ця порада вам необхідна, ви нею скористаєтеся, заплатіть їй за каву, яку ви п'єте разом. Зробіть якийсь мінімальний подарунок, тому що таким чином ви вже як відкупаєтеся, ви вже в цьому взаємообміні перейшли на грошові відносини, або там подарунок, так, бартер – це теж стосунки. Тобто будь-яким чином старайтеся в матеріальній ширині розрахуватися за поради. Ну і третя звичка. До речі, якщо у вас з порадами не все окей, не можете позбутися звички роздавати поради, або коли у вас постійно донорять поради безкоштовно, напишіть в коментарях, що це за ситуація. Я, до речі, постараюсь розбирати індивідуальну ситуацію, якщо ви сумніваєтесь, що вони деструктивні для вас. І третє. От третє, зараз, <laughs> не знаю, дівчата будуть злими, що я це позначила таким пунктом, але він мега важливий, і я дуже хочу про нього сьогодні розказати. Дуже багато енергії ви зливаєте тоді, коли робите фото Протягом дня всього, чого ви робите, сторі знімаєте, послідовність свого життя. Я розумію, бо я теж блогер, я знаю, що інфлюенсери, блогери, вони якби показують своє життя, вони його вивертають якби повністю, вони показують, ну, звичайно, повністю ніхто, так, але вони дуже багато приватного життя показують в сторіс, показують десь в соцмережах. Так ось я хочу вам якби пояснити, що це величезний відтік енергії, кожне фото зроблене, воно як магнетично в моменті сканує вашу енергію. Саме тому дуже багато ритуалів, дуже багато езотериків працюють з зображеннями людей. Тобто по фото можна дуже багато сказати про людину. Про людину в моменті, особливо в моменті, коли вона була сфотографована. Все це тому, що фотоапарат – це взагалі штука дуже цікава. Якщо вам буде цікаво взагалі дізнатися про те, як працює камера, фотоапарат і як це відображається на нас і на нашій енергетиці, залиште в коментарях просто запит, я зніму окреме відео. Тому що це дуже потужний інструмент, це як скан вас. І ось цей скан, який ви робите постійно, на щодень, знімаючи себе. По-перше, фотографії, ви розумієте, що всі бази даних відкриті. Ви розумієте, що все, що у вас зберігається на телефоні, це все доступно абсолютно будь-де і може бути використано будь-як. Але ви постійно затрачуєте енергію і ніби сканите постійно себе. Це все рівно, що ходити на постійне там сканування організму, на діагностику. Уявіть, як би взагалі фізичне тіло втомлювалося, якби постійно потрібно було робити там рентген. І, грубо кажучи, ваша енергетика в цей час переживає ось такі емоції. Коли ви фоткаєте себе, знімаєте відео постійно протягом дня в своїй живій атмосфері. Експертні відео – це трошки інакший контекст, тому що тут є певна взаємодія. Чому я кажу, ви навіть дивитеся контент, ви вже взаємодієте. І давайте правильно взаємодію. Коли ви просто дивитесь чиєсь відео, фото, ви впитуєте тільки. Тому ви не знаєте, що несе енергія цієї людини. В дуже багатьох випадках це позитив. Є частина випадків, коли це негатив. Є заряджені фотографії, вони всі в мережі, вони є в онлайні. Тому, коли ви взаємодієте з будь-яким контентом, корисний для вас він чи розважальний, не має значення. Ставте лайки. Це ваш відкуп, це ваша взаємодія, це ваше в матеріальну плоскість переводьте ось цей розрахунок за контент, особливо за корисний контент, особливо за експертний. Тому зараз нажимаємо лайк і вчимося одразу за будь-яку інформацію, яку ми отримуємо, розраховуватися на рівні матеріальної ширини. Так? Тому ставимо лайк, коментуємо, підписки. Все це для авторів вже є як розрахунком. Це все рівно, що розрахуватися грошима. Тому що взагалі підписники і обсяги взаємодії в соцмережах, вони є сучасною валютою. Про це, до речі, теж хочу записати окреме відео, якщо вам цікаво. Просто я не знаю, скільки людей взагалі займаються соцмережами і кому це дійсно глибинно цікаво. З моєї аудиторії маю на увазі. Тож розумієте, що Фотки їжі — це взагалі капець. Не викладайте нікуди фотки їжі до того часу, як ви її з'їли. Це просто якби правило номер один. А далі будемо заглиблюватись в цю тему, якщо вона для вас актуальна. Дуже чекаю на ваші коментарі, на підписки та діліться цим відео, якщо воно було корисне і, можливо, комусь воно теж пригодиться.